Хто хоче дізнатися про нашу професію, про наші автомобілі, чим ми займаємося? Ось, тому ви й прийшли, а я постараюся вам це все розповісти. Коли диспетчер отримує це повідомлення, вона дає сигнал, вони обладнані спеціальними сигналами, спеціальними проблисковими маячками, для того, щоб інші водії бачили, що пожежний автомобіль їде, їх пропускав і дав дорогу. Спеціальні штани, які вдягаються, коли пожежні збираються. От ви бачили, коли був сигнал тривога, пожежні побігли. От вони побігли вдягати ось ці костюми. Надягаю я. Я надягаю, давай. Це не вогнегасник, це балон, який закачано повітря. Ви вже дорослі, ви розумієте, що коли горить приміщення, це є сильне задимлення, це висока температура, це насос. Для того, щоб нам воду розігнати і подати на велику відстань, нам потрібно її чимось розігнати. Якщо ми не можемо підійти дуже близько до пожежі, тому що, як ви знаєте, що пожежа — це дуже гаряче, це сильне випромінювання. Нам потрібно цю водичку розігнати. Дивіться, коли вода потрапляє в насос, насос це колесо, яке розкручується. Дивіться, інший кінець приєднується до пожежного ствола. Бачите? Тут дуже багато рукавів, дуже багато стволів, розгалуження. Хто знає, для чого вони? Да, щоб розрізати машину. Хочете подивитися, як вони працюють? Це реальні інструменти, які використовують пожежні. Це не якісь показові. Ця машина стоїть на бойовому чергуванні.